14 червня під час виконання бойового завдання в Луганську був збитий літак з 49 людьми на борту. Усі пасажири загинули. Серед загиблих був наш земляк, який чесно виконував свій обов'язок. 28-річний десантник, каховчанин Олег Ліфінцев. Він став одним з тих світлих ангелів, які стали символом визвольної боротьби за незалежність України.
Олег був людиною доброю та світлою. Мати згадує, як ще з дитинства він любив життя, був привітним та дружелюбним.
У нього дуже багато друзей, всі його, він во второй школі вчився, всі його так і любили, і він всегда участвував во всяких мероприятиях, ну, это, школьных. Вот. Є даже в нього такі як грамоти дівчатки, йому називали його Аполлон, це ще там любимець, це був він, ну як, завжди він участвував везде.
Веселий та відкритий хлопець, каховчанин Олег Ліфінцев, він завжди був душею компанії, згадує батько. Рідні все життя вчили сина бути людиною честі, поважати старших та понад усе любити рідну Україну. Олег за все життя нікого не скривдив, любив людей, тварин, був опорою та підтримкою в родині.
Він був самостоятельним, все хотів сам зробити. Любив животних. Сам шофера вивчився, сам, все сам. Я не мог.
Хлопець з дитинства мріяв про армію, та матері щемило серце, тож вона не хотіла бачити сина військовим. Згодом Олег все ж пішов служити, а щойно в країні почались сумні та страшні події, одразу зголосився їхати на Донбас.
Я другий раз почну там щось говорити, що от да, хоч за армію, що він каже: "Мама, якщо не я піду", я говорю: "Синочок, у тебе сім'я, у тебе дитина, що, мол, може ж не підеш ти?" А він каже: "Мама, ти бачиш, що зараз робиться, мені треба туди йти". От я його скільки говорила, кажу: "Синок, не йди, ні. Якщо не я, каже, то хто?"
У січні цього року пішов на контрактну службу до лав української армії. До цього трагічного дня, 14 червня, Олег не встиг взяти участі у жодній воєнній операції. Це був його перший виліт. У Олега залишилися дружина і маленька донечка. Молода вдова Ірина зі сльозами на очах згадує їх історію кохання. З майбутнім володарем серця вона була знайома ще з дитинства і навіть не уявляла, що він стане її долею. Ірина розповідає, в Олега не можна було не закохатися.
Со своим мужем мы были одноклассниками. Парень он был очень красивый, я на то время встречалась, как бы у меня были отношения. Ничто не предполагало к тому, что мы будем мужем и женой. То есть у него была своя судьба, он уехал в Киев, я была здесь. Но потом случайно встретились на море. После этого на его праздник, на День ВДВ, мы начали встречаться. Ну и, соответственно, после этого начали жить вместе. Потом предложил выйти замуж. Ну и потом у нас появилась Вероничка. Человек он очень добрый, открытый.
Все старался для семьи, даже когда отправился туда на заработки по контракту, сразу прислал мне карточку, чтобы мы получали деньги, что ему ничего не нужно.
Маленька донечка Вероніка тримає в руках фотографію Олега та тільки й промовляє «татусь». Її батько вже не повернеться додому, але його душа буде жити вічно в серцях рідних. Каховська влада постійно допомагає родині Ліфінцевих. По-іншому не можна. Олег – це справжній герой, який виборював незалежність України, а його загибель – горе всієї держави.
12 серпня відбулося засідання міськвиконкому, на якому було прийнято, що дитина Олега буде повністю взята на безкоштовне утримання в дитячому садку. В вересні місяці, я думаю, що депутати безумовно підтримають пропозицію про присвоєння посмертно почесного громадянина міста Каховки Олегу. В майбутньому ми збираємося обов'язково одну із вулиць новобудов назвати іменем Олега Ліфінцева.
Олег Ліфінцев став першим на Херсонщині загиблим в зоні АТО. Нині їх вже шестеро. Це справжні патріоти нашої єдиної та рідної України. Наш священний обов'язок пам'ятати про їх подвиги та робити все можливе, аби їх справа самовіддано любити батьківщину, бути готовим на самопожертви ніколи не була забута.
Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.